Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Діти, хто мені відповість на це запитання? Що таке автопортрет? Як думаєте, якщо я вам покажу ось ці картини, так що таке автопортрет?
Як у полі на могилі вовкулак
Давай ти перший. Коли художник малює сам себе. Добре, ти так гадаєш. Може, у когось є інша думка?
а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає,
Ну, добре, у тебе така думка, ти як гадаєш? Не соромся, кажи. Ну, ти не знаєш, більше ніхто не хоче відповісти, так? Добре, тоді я розповім.
а про людей та нехай їм я їх добре знаю, добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні, а я знаю і розкажу тобі спать не
Так, твоя думка була правильна. Автопортрет – це коли сама людина зображує себе. Ось ви бачите найперший автопортрет Тараса Григоровича Шевченка. Коли він був молодий, він бачив себе гарним юнаком, сповненим радісті в очах. Бачите, яке в нього було кучеряве волосся. Це було дуже гарне та наповнення радості в житті людина. Ось так, це також перші автопортрети Тараса Григоровича Шевченка. Ви бачите, що тут він зовсім молодий. Але доля видатного художника та Тараса Григоровича Склалася дуже важко. Його забрали в заслання.
А ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
В засланні, як казав Сашко, йому заборонялося малювати, писати твори. Але це йому не зашкодило. Він продовжив малювати як і картини, так і свої автопортрети. Ось так Тарас Григорович Шевченко зображував себе у час, коли він був у засланні. Ось ви бачите у військовому одязі, як він. А ось ви бачите чотири автопортрети. Вони є чорно-білими, тому що він хотів показати свій внутрішній стан на душі, що йому було дуже погано в засланні. А після заслання, коли він вийшов, він себе, себе бачив ось так. Ви бачите, що людина дуже змінилася за час заслання. Коли він до, до часу, коли він туди потрапив, він був зовсім молодим юнаком. Після заслання його життя дуже сильно змінилося. Ви бачите цю людину. Вже на обличчі було дуже багато зморшок, він був майже лисий та дуже хворий. Хвороба зробила своє. А ось останні роки Тараса Григоровича Шевченка, як він себе бачив. А ось перед вами фотографія Тараса Григоровича Шевченка, так як він виглядав, а ось його.